І так, поїхали. Другий варіант, номер сто дев'яносто два. Так, перше рівняння у нас. Ага, Маша Брюханова хоче. Так, будь ласка, Маша. Значить, пишемо у нас х плюс сім на х мінус один дорівнює нуль. Так, зараз. Так, поїхали, Маша.
Х плюс сім дорівнює нуль та х мінус один теж дорівнює нуль.
Тобто ми записуємо, як цей знак називається?
Сукупність.
Сукупність, молодець. Тобто ми записуємо замість одного рівняння два рівняння, так? Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з я Маша.
Х дорівнює нуль мінус сім,
Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тому ми можемо від початкового рівняння перейти до сукупності двох рівнянь. Так, давай. Чому дорівнює х?
а перший х дорівнює нуль мінус сім, а далі х дорівнює нуль плюс один.
нуль мінус сім. Молодець. І тоді маємо.
Х дорівнює а, мінус сім та х дорівнює один.
Угу. Так. Давай друге перевіримо.
Так,
Х множене на х плюс два і вісім і на три цілих п'ять десятих мінус х дорівнює нулю.
а, сукупність відкриваємо.
Так, сукупність.
Х дорівнює нуль.
Угу.
Далі х плюс дві цілих вісім десятих дорівнює нуль.
Так.
Та три цілих п'ять десятих мінус х також дорівнює нуль.
Угу. Так, далі що пишемо?
І так, а знову х дорівнює нуль.
Угу.
Далі х дорівнює нуль мінус двадцять вісім.
Ну, два і вісім, так?
Та далі
Тобто, ще раз, дивіться, ми знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Ну, все правильно. Так, і у третьому.
а, дорівнює три цілих п'ять десятих мінус нуль.
Так, молодець. Ми знаходимо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто три і п'ять мінус нуль. Так, ну і що маємо?
Знову х дорівнює нуль, далі х дорівнює а, мінус дві цілих вісім десятих, а далі х дорівнює три цілих п'ять десятих.
Так, молодець, добре. Маємо три корені. нуль, мінус два і вісім та три з половиною. Гаразд. Так, ну, гаразд. Якщо у нас більше питань нема, тоді давайте будемо переходити до наступного номеру. Давайте подивимося номер тисяча двадцять сім за підручником Мерзляка. Попрацюємо за підручником.
Дмитрий Владимир...
Так.
Владимирович, можно сказать? Никита Леонова сегодня не будет.
Що?
Никита Леонова сегодня не будет, он заболел.
Я зрозумів. Гаразд, гаразд. Не буде. Ми, ми потім відмітимо, хто є, кого немає. І так, дивіться. А от ще таке питання. От номер тисяча двадцять шість з домашнього завдання. А давайте ми його все ж таки подивимося, тому що ну, він такий цікавий. Давайте ще з домашнього завдання. В тисяча двадцять шість там були пункти два, чотири та шість. Так, Настя Грекова, будь ласка. Давай подивимося, що в нас вийшло у другому пункті. Потрібно порівняти нуль та що?
У другому
Мінус п'ять цілих три десятих у, у третьому степені. Так, ну що буде більше?
нуль,
нуль. Чому?
тому що він правіше на координатній прямій.
Ну так, ну можна так сказати. Це, це теж правильна відповідь. Але все ж таки, мінус у третьому степені дає мінус. Тому оце число є від'ємним. А від'ємне число, воно завжди менше за нуль. Ну, тому і поставили такий знак. Гаразд. Так, у четвертому, Настя, що в нас вийшло?
У четвертому мінус п'ять цілих дев'ять у дев'ятому степені більше за, відкриваємо скобку, мінус п'ять цілих, закриваємо у дев'ятій степені.
А, Настя, а давай подивимось уважніше. Дивіться, що тут відбувається? Тут число п'ять підноситься до дев'ятого степеня. Це буде якесь число, велике число, не суттєво, що там буде. Далі ми ставимо мінус перед результатом, тобто воно буде від'ємним. Розуміємо, так?
Так.
А ось тут картина дуже схожа. Я мінус підношу до дев'ятого степеня. Тут я мінус до дев'ятого степеня не підносив. Я просто його поставив перед результатом. Ну, а тут мінус у дев'ятому степені – це знов-таки мінус. І, ми, і мені потрібно п'ять піднести до дев'ятого степеня. Це буде таке саме число, як і ліворуч, і воно теж буде від'ємне. Тобто це у нас однакові результати. І вони рівні. Зрозуміло?
Так.
Так, ну і шосте. Ну, давайте тут напишемо нуль цілих три десятих у тринадцятому степені і мінус двісті шістнадцять у п'ятому степені. Так, що тут буде більше?
А буде більше нуль цілих три десятих у тринадцятому степені, тому що це плю-, е, додатнє число.
Так. А праворуч буде яке?
Е, м, ща, від'ємне, так.
Від'ємне. Від'ємне, тому що мінус підносимо до п'ятого степеня, до непарного степеня залишається мінус. Так, ну гаразд. Так, ну тоді переходимо до тисяча двадцять сьомого номера. Не забудьте поставити дату сьогоднішню, двадцяте лютого. Класна робота.
І маємо номер тисяча двадцять сім. У нас цікавлять пункти два та три. І так, відкривайте умову, дивіться. Значить, написано: не виконуючи обчислень, порівняйте значення виразів. Не виконуючи обчислень, порівняйте значення виразів. І так, пишемо п'ять цілих одна третя помножити на мінус сім цілих чотирнадцять дев'ятнадцятих помножити на мінус шість цілих одна сьома помножити на чотири цілих одинадцять дванадцятих, а праворуч у нас дев'ять цілих одна восьма помножити на мінус три чотирнадцятих, помножити на нуль і помножити на мінус одну цілу одну дев'яту. Так, і ще раз, дивіться, нам дають підказку. Не потрібно все це рахувати. Тобто обчислювати цей добуток не потрібно. Потрібно уважно подивитись і сказати, що буде більше. Так, ну, Ілля Козак, давай подивимося уважно. Якщо ми будемо множити мінус на мінус, що ми отримаємо?
Мінус і мінус отримуємо плюс.
І далі я множу на плюс, і множу на плюс, і в мене залишається що?
Е, плюс.
Тобто це буде все більше за нуль. Я можу так записати. А ось тут. Давай уважно подивимося. Що ми отримаємо?
Ну, тут ми е, плюс множимо на мінус, отримуємо, отримуємо о, мінус
Так.
та е, нуль множимо.
А далі, подивіться, перш за все, вам зручніше помножити мінус три чотирнадцятих на мінус одну цілу одну дев'яту. Так, чому б ні? Якщо ми помножимо ці два числа, це буде плюс. Плюс на плюс – це плюс. А на нуль, якщо я буду множити, що я отримую?
Ну,
Тобто це дорівнює нулю. І не суттєво, які там знаки будуть інші, тому що у нас вже є нуль. Ну і тоді, який вираз буде більше?
е, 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 перш.
Те, що ліворуч. Перший, так, перший, або те, що ліворуч. Тому що перший вираз він більше за нуль, а другий він дорівнює нулю. Так, ну і третій давайте подивимося.
Мінус сім цілих тринадцять сотих помножити на мінус два, помножити на мінус чотирнадцять, на мінус дев'ятнадцять та сімнадцять. Другий вираз мінус тринадцять, мінус двадцять один, мінус дві тисячі сто тридцять шість. І от переписуйте і уважно мене слухайте. Ми з вами на минулому уроці казали, так, чи там на позаминулому, що коли ми множимо числа одного знака, отримаємо плюс. Так? Далі. Ми з вами підносили від'ємне число до степеня. І там ця картина, вона е, чітко була видна. Коли у нас степінь був парний, отримували додатній результат. Коли степінь був непарний, отримали від'ємний результат. Тобто, якщо ми маємо парну кількість мінусів, два мінуси, чотири мінуси, шість, то вони завжди дають плюс. Якщо маємо непарну кількість мінусів, тобто один, три, п'ять, вони завжди дадуть мінус. Ілля, давай подивимося, скільки у нас тут мінусів.
Е, у нас тут мінус чотири.
чотири мінуси. І тоді вони що дають?
Плюс.
Плюс, тому що ми розуміємо, мінус на мінус – це плюс, мінус на мінус – це плюс, плюс на плюс – це плюс. Тоді ось це буде.
Більше за нуль.
А праворуч скільки мінусів?
А праворуч у нас е, три мінуси.
І тоді це буде що?
Мінус, тобто мі- менше за нуль.
І тоді? Угу. І тоді який вираз більше?
Е, с- е, той, що ліворуч.
Угу. Все. Ось так ви і порівнюєте, нічого не потрібно обчислювати. Гаразд. Так, ну давайте зараз швиденько пройдемося, хто в нас є, кого немає, будемо рухатися далі. Так, Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Так, Барденюк нема. Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Е, так, а хто мені сьогодні відповідав? Брюханова чи Біріна? Що я не звернув увагу.
Брехав.
Брюханова?
Так.
Гаразд. Так, е, Вердиш.
Є.
Вишневський. А, він там, я Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Келімбет.
Є.
Клементьєва.
Є.
Козак.
Є.
Касаван.
Леонов. Так, його
Він захворів.
Його сьогодні не буде, він захворів.
нем... Я, я зрозумів, немає. Так, Ніколаєв, Подмаска.
Є.
Проненко. Нікіта. Рибальченко.
Його немає.
Рибальченко.
Є.
Рашко. Немає. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
С... Я зрозумів. Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченка.
Є.
Шпиковський.
Есть.
Гаразд. Так, рухаємося далі. Номер тисяча тридцять. Так, номер тисяча тридцять. Ну, давайте спробуємо. Прочитаємо перший пункт. Тут потрібно скласти вираз і його підрахувати. Так. Ну, давайте. Харлова Настя, будь ласка.
А, номер тисяча тридцять, так?
Так, перший пункт.
А, складіть числовий вираз і знайдіть його значення. А, різниця куба числа мінус п'ять і квадрата числа мінус вісім.
Угу. О, дивіться, ми зробимо там перші два пункти, нам цього буде досить. Різниця. От, слухайте уважно, так? У нас є різниця. Ставлю мінус. Різниця чого? Куба числа мінус п'ять, тобто мінус п'ять підносимо до куба, та квадрата числа мінус вісім, тобто мінус вісім підносимо до квадрата. І ось коли ви склали цей вираз, ми можемо його вже рахувати. І так, Настя, будь ласка, мінус підносимо до третього степеня.
А, і це буде м, сто двадцять п'ять мінус сто двадцять п'ять.
О, молодець. Мінус у третьому степені – це мінус, п'ять у третьому степені – це сто двадцять п'ять. Зрозуміло. Наразі дивіться, що ми робимо. Ми зразу опрацьовуємо знак, який потрібно поставити після ста двадцяти п'яти. Настя, мінус у квадраті.
А, мінус у квадраті це буде вісім, вісім, о, а, шістдесят чотири, ну це буде плюс.
Не потрібно вісім.
Це не
О, от, от це. Давай ще раз, щоб всі зрозуміли і всі почули. вісім поки що не чіпаємо. Рахуємо лише знак. Мінус у квадраті – це що?
це плюс.
І на мінус.
А, і це буде мінус тоді.
Мінус. Якщо я плюс на мінус, так, там буду множити, я маю, я маю мінус. І тоді записуємо квадрат восьми. Маємо шістдесят чотири, так? І скільки в нас це виходить?
А, шістдесят один.
А давай уважно, в тебе мінус сто двадцять п'ять, мінус шістдесят чотири.
А, тоді буде мінус шістдесят один.
М-м.
Мінус шістдесят чотири ти можеш подати як плюс-мінус шістдесят чотири, так? І тоді в тебе сума від'ємних доданків.
А, ой. Тоді в мене буде е, мінус сто, е, сто сімдесят дев'ять.
сто вісімдесят дев'ять.
Ой, сто вісімдесят.
Так, я почув. Мінус сто вісімдесят дев'ять. Гаразд. Так, давай друге читаємо.
Так, е, друге, різниця квадратів чис- чисел мінус одна ціла одна третя і п'ять цілих п'ять шостих.
Угу. Дивись уважно. Різниця квадратів двох чисел. Значить, в тебе є різниця. І перше число буде підноситись до квадрата, і друге буде підноситись до квадрата. Оце різниця квадратів двох чисел. Перше число в тебе мінус одна ціла одна третя, а друге число п'ять шостих. Мінус одна ціла одна третя і число в нас є п'ять шостих. Так, ну давай. Будемо щось робити. Значить, ну, по-перше, мінус підносимо до квадрата.
О, і це буде тоді вже плюс.
Це буде плюс. одна ціла одна третя подаємо неправильним дробом.
Це буде одна ціла, ом,
Е, ні-ні-ні, неправильним дробом, Настя. один множимо на три та додаємо один.
це буде чотири.
Тобто це буде чотири третіх у квадраті відняти п'ять шостих у квадраті. Ось це зрозуміло?
Так.
Мінус я вже не писав, тому що мінус у квадраті це плюс, він мені не потрібен. Наразі чотири третіх підносимо до квадрата. чотири у квадраті.
чотири у квадраті це буде шістнадцять, та три у квадраті це буде дев'ять.
Так, віднімаємо п'ять шостих підносимо до квадрата.
Це буде шістнадцять п'ятих. п'ять у квадраті це двадцять п'ять, та шість у квадраті це тридцять шість.
Так, наразі можна тут і цілу частину виділити, але е, потім... Ну, ну, гаразд, давайте спробуємо виділити цілу частину. Значить, маємо одну цілу. І що тут буде в мене?
Ну, цілу, сім дев'ятих.
Угу, відняти двадцять п'ять.
тридцять шостих.
Так, і наразі зводимо до спільного знаменника.
Це буде тридцять шість, тому беремо по чотири та одному. І це буде одна ціла двадцять вісім тридцять шостих, відняти двадцять п'ять тридцять шостих.
Так, ось тут. І маємо
І це буде одна ціла три тридцять шостих.
три тридцять шостих є скоротним дробом.
Так, Марк?
А, і це буде одна ціла, одна тринадцята.
Угу.
Ой, дванадцять. Стоп.
одна ціла одна дванадцята.
дванадцять.
Так, все правильно. одна ціла одна дванадцята. Гаразд. Давайте далі. Номер тисяча тридцять два. Так. Поїхали. Так. Нікіта Шпиковський, чуй мене?
Так.
Ну, давай, поїхали. Зробимо перший пункт. І так дивимося на умову. Значить, маємо вираз вісімнадцять ікс квадрат. Якщо х у нас дорівнює мінус одна дев'ята. Так? Оце у нас така умова. І нам потрібно знайти значення виразу. Значить, ну, що ми робимо, Нікіта? Ми замість х підставляємо мінус одну дев'яту. Тобто мінус одна дев'ята буде підноситись до квадрата.
Квадрат.
Так, ну і наразі давай ми не поспішаємо. Значить, вісімнадцять ми залишаємо. Надалі, Нікіта, мінус у квадраті це що?
Е, Це в нас буде плюс.
Плюс, так, і одну дев'яту підносимо до квадрата.
Е, Це у нас буде дві вісімнадцятих. Ой, ой, одна вісімнадцята.
Уважно, один, одна, а дев'ять помножити на дев'ять скільки буде?
А дев'ять на дев'ять вісімдесят один.
Тобто в тебе вісімнадцять перших помножити на одну вісімдесят першу. Можемо скоротити на дев'ять. Так, що отримаємо?
На дев'ять е, це у нас буде два та дев'ять.
Значить, маємо дві дев'ятих.
дві дев'ятих.
Ну, відмінно, так, давай друге зробимо. Так, в нас двадцять чотири ікс, дивись, і це все підноситься до куба. Якщо х дорівнює мінус одна шоста. І тут є суттєва різниця. Якщо у минулому пункті ми повинні були мінус одну дев'яту піднести до квадрата і потім помножити на вісім, то тут мені потрібно спочатку двадцять чотири помножити на мінус одну шосту, а потім піднести до куба.
Так, Нікіта, давай подивимось уважно. Ми множимо двадцять чотири на мінус одну шосту. Плюс на мінус множимо. Так, який буде знак?
Е, Плюс на мінус, це у нас буде мінус.
Мінус, тому я пишу, що в мене мінус. Тут я двадцять чотири перших множу на одну шосту і потім це все буду підносити до куба. Так, можемо скоротити.
двадцять чотири скорочуємо на шість, це у нас буде чотири.
Тобто в мене залишається мінус чотири у кубі.
один, три, чотири.
Так, мінус у кубі нам дає що?
Плюс. І це в нас...
Уважно, уважно.
Ой, мінус буде.
Мінус, мінус в непарному степені це в нас завжди
Мінус, мінус, мінус.
мінус. І чотири підносимо до куба, тобто чотири на чотири на чотири. Так? Скільки в нас це буде?
М, шістдесят, шістдесят чотири.
Правильно. Маємо мінус шістдесят чотири. Молодець. І давай третє. Дивимося. Х плюс y у четвертому степені, якщо х дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих, y дорівнює нуль цілих вісім десятих. Підставляємо замість x, y числові значення.
дев'ять мінус нуль дев'ять додати нуль вісім.
У.
І в четвертому степені.
Молодець. Наразі мінус нуль цілих дев'ять десятих плюс нуль цілих вісім десятих.
Е, Це у нас буде мінус нуль один.
Молодець. Мінус нуль цілих одна десята у четвертому. Спочатку знак мінус у четвертому степені.
Е, Це у нас буде плюс
Плюс, тобто я вже мінусів не ставлю. І нуль цілих одна десята підносимо до четвертого степеня. Так? Тобто це в мене нуль цілих одна десята на нуль цілих одна десята і так далі.
чотири, нуль чотири,
Дивись, ти будеш нуль цілих одна десята множити на себе. Ось що в тебе виходить. Якщо ти одиницю множиш на одиницю, це завжди одиниця. Скільки знаків ти будеш відділяти комою?
чотири,
Тобто дописуємо три нулі і кому ставимо. І яке число ми отримали?
нуль цілих одна на десятитисячна.
Одна. Молодець. нуль цілих одна десятитисячна. Гаразд, Нікіта.
Так. І у нас тут є четвертий пункт. Ну, давайте його вже зробимо. У нас чотири ікс мінус три ігрек. Якщо х дорівнює мінус дві цілих одна четверта, y дорівнює мінус сім цілих одна третя. Руслан, будь ласка.
Так, це чотири множити на дві цілих одну четверту та м, три помножити на сім- мінус сім цілих одна третя.
Так, зараз просто підставляємо. Тут у нас мінус дві одна четверта, тут мінус сім одна третя. І так, Руслан, дивимося. Множимо плюс на мінус, що отримаємо?
Е, пл- е, Мінус.
Мінус. І під спільною рискою в мене чотири перших тут до неправильного дробу.
Це дев'ять четвертих.
І ось так я поки що запишу і поки що нічого робити не буду. Наразі тут я мінус три множу на мінус сім одну третю. Який буде знак?
Е, е, Мінус.
Ще раз, не чую.
Мінус теж.
А чому? Я ж мінус три множу на мінус сім цілих одну третю.
Плюс.
Ну тоді я одразу пишу плюс. І тут в мене три перших, ну і до неправильного дробу.
Е, Це двадцять дві третіх.
двадцять дві третіх. А ось наразі скорочуємо.
М, Скорочуємо чотири на чотири це один на один. Та тут три на три це один на один.
Так, тоді, що в нас залишається?
Це м, мінус дев'ять плюс е, двадцять два.
І маємо
М, Мінус тринадцять.
просто, просто, так, додатний буде результат. Так, ну зрозуміло. Молодці. Так, які є питання по цим номерам? Ну, уважно, немає?
Немає.
Гаразд. Гаразд, немає, тоді дуже добре. Так, ну тоді давайте запишемо, що ви будете робити вдома. І так, у нас домашнє завдання. Значить, за підручником Мерзляка ми опрацьовуємо номер тисяча двадцять сім, пункти один та чотири. Номер тисяча тридцять один, пункти один та два. Так, у номері тисяча тридцять три, а він повністю, ми його зробили з вами якраз, і це буде у нас усе. Все. І так, зустрічаємось завтра за розкладом. Значить, якщо будуть якісь питання, будемо їх обговорювати. Все, побачимось.
Добре, дякуємо.